Які в нього плани на вас? Давайте будемо дивитися. Тобто ви познайомилися з чоловіком, або, можливо, хтось колишній намагається повернутися у ваше життя, і ви хочете зрозуміти, що ця людина хоче з вами мати, які стосунки він хоче з вами мати, що він планує, от, ну, чи довготривалу якусь перспективу, да? От інколи чоловіки кажуть, що я шукаю серйозних стосунків, а по факту пшик. Чи він просто хоче роман завести, приємно провести час. І давайте ми подивимося, який він. Який він? Людина дуже запальна, дуже швидка. Він у нас виходить відразу як король жезлів. Знаєте, от, тобто, працювати може просто безкінечно, може бути таким конкретним трудоголіком. І як тільки приходить якась нова ідея в голову, все, він відразу біжить втілювати. Людина дуже завзята, енергійна, сексуальний, такий, знаєте, от цікаво з такою людиною розмовляти. Він не такий, знаєте, більше на сангвініка схожий, да? Тобто нема оцього розтягування слів, там подивимося колись. Да? Він дуже швидкий в прийнятті рішень і дуже швидко біжить, я б сказала, навіть поперед батька в пекло може бігти. Окей, давайте, які в нього плани на вас? Які в нього плани? Ну, щось дійсно планує. Однозначно планує, але мені оці, звісно, старші аркани не подобаються. Ні, ну дивіться, прям серйозних стосунків він не планує. Нема в нього такого. Тобто, мало того, у нас на дні колоди ще є карта закохання, це означає, що ви не одна в нього, так само, як і трійка мечів, яка в кінці у нас виходить. Він шукає більш легких стосунків, такого приємного роману, проводження приємного часу, приємні розмови, без зобов'язань, без того, коли ми з тобою там одружимося, тралі-валі. Іншу жінку він буде намагатися від вас приховувати. Да? Тобто, може бути таке, що він, звісно, на сайті знайомств сидить, знаєте, і у нього там калейдоскоп баришені, він для себе обирає. Але, ну, немає такого, щоб людина серйозних стосунків хотіла. Він серйозно хоче легких стосунків, але, на жаль, не серйозних.